Щоразу, коли я намагаюся переказати комусь цю історію, мій язик зрадницьки заплітається, а пальці зчіпляються в замок з такою силою, що я не можу їх розтиснути ще півдня. Я не можу сказати, чи це правда, чи просто плід моєї уяви, я і сам не знаю. Сьогодні я вирішив спробувати озвучити те, що вже кілька місяців мучить мене, не дає мені спокійно жити. Напевно, кожному з нас снився такий сон, який запам'ятовується дуже яскраво, і прокинувшись вранці, ти думаєш, от би він довше тривав, навіщо я взагалі прокидався, а потім ввечері мрієш потрапити туди знову. І ще один вечір, і так, поки не сховаєш цей сон подалі на одну з нескінченних полиць своєї пам'яті до найкращих часів або назавжди. Однак я свій сон забути не зміг. Мені наснився старий будинок на березі безкрайнього моря. Я стояв на його ганку і милувався небом з яскравими зірками. Я відчував босими ногами холодну від вологого вітру деревину, і в голові була єдина думка, як я примудрився сюди потрапити. Я ненавидів подорожувати, для мене немає нічого кращого за рідну квартиру, що пропахла парфумами і тютюновим димом, інтернету з нескінченними соціальними мережами і смішними картинками, і вже добряче потертого від моєї дупи крісла. А раптом берег моря, що за справи. Я почув кроки позаду себе. Різко обернувшись, я побачив незнайому жінку років тридцяти. Єдине, що я зміг запам'ятати, її довге чорне волосся і дивну посмішку з напрочуд рівними білими зубами. Я точно пам'ятаю, що вона була дуже гарна, без якихось фіолетових анімешних очей чи грудей третього розміру, але вона була якась загадкова. Я не став її ні про що питати, просто розгубився. Вона посміхнулася мені і спитала.
Тобі тут подобається?
Я мовчки закивав і знову озирнувся довкола, ніби це місце могло зникнути раптово. Так воно по суті й було, але я ще не знав, що знаходжуся у вісні. Усе, що відбувалося, було настільки яскравим і виразним, що сама реальність не завжди буває настільки реальною. Вона тихо засміялася і легенько торкнулася до мого плеча.
Тоді ми ще зустрінемося.
Сказала вона, і все зникло. Я прокинувся у своєму ліжку, зовсім розгублений. Знайомий запах власної квартири здавався мені настільки огидним, що я мало не заплакав. Безнадійне усвідомлення, що це лише сон, буквально ошпарило мене.
На мить подумалося, що я завжди швидко забуваю сни, отже і цей скоро зникне, і мені стане легше. Я побачив якийсь новий сон і начхати я хотів на цей будинок і на цю жінку, але цього не сталося. Я буквально перетворився на живий труп. Усі мої думки були зайняті цим райським місцем, і єдине, чого я відчайдушно хотів – лягти, заснути і потрапити туди. Адже вона пообіцяла, отже я просто маю чекати, і вона поверне мене до себе. Я забив на роботу, я перестав спілкуватися зі своїми друзями. Одразу після закінчення робочого дня я ледве чутно прощався з усіма і мчав додому в ліжко. Я закуповувався снодійними, тому що саме очікування сну ставало для мене тортурою гіршою від каленого заліза. Але бажане місце не хотіло більше мене бачити. Одного чудового дня я не витримав і проговорився своєму другові про цю нав'язливу ідею. Він уважно подивився на мене і порадив закинути цю справу. Я не думаю, що він щось знав, просто маніакальний блиск у моїх очах підказав йому, що щось тут не так. Я навіть не хотів продовжувати цю розмову, звідки йому знати, як там. Якби він тільки потрапив туди, він зміг би мене зрозуміти. Через кілька днів після цієї розмови мені спала на думку ідея, що я можу спробувати накласти на себе руки. Адже смерть – це вічний сон, чи не так? А отже, маю шанс потрапити в це місце. А якщо не вийде, ну і біс з цим. Все одно життя в реальності мені не до вподоби. Ретельно все розпланувавши, я вирішив востаннє спробувати просто заснути. Якщо нічого не вийде, петля вже привітно погойдується на гаку від люстри. Раз і все. Сам факт, що я розповідаю це, думаю, підказав тобі, що тієї ночі я таки опинився на березі моря. Вона сиділа на мокрому піску, зануривши ноги у воду, і дзвінко сміялася. Місячне світло переливалося в її волоссі. У мене перехопило подих. Я розплакався, присягаюся, я ніколи не плакав, а тут розплакався, як маленька дитина.
Ти зовсім зневірився, я дивлюся.
Крізь сміх сказала вона. Підвівшись, вона підійшла до мене майже впритул, і я відчув запах моря, що походить від її тіла. Моє серце шалено забилося, і я ще раз хлипнув, аж самому смішно. Я сумував за цим раєм, відповів я тремтячим голосом. Вона зареготала так голосно, що в мене вуха заклало. Коли вона сміялася, вона знову подивилася на мене, але вже зовсім інакше. Від цього погляду знову перехопило подих, але вже від страху. Вона окинула мене глузливим поглядом.
Якщо я тебе наздожену, ти вже завтра опинишся тут, гаразд?
Я здивовано знизав плечима. Сенс від такої гри. Я стільки часу бажав потрапити сюди, чому мені тікати від неї? Нехай мене ловить, я тільки за. Вона відвернулася від мене і затиснула долонями очі, як дитина. Я не втримався і посміхнувся від цієї картини. Моє серце билося як шалене, долоні стали мокрими і липкими від поту, але я стояв на місці, як зачарований. Дорахувавши до десяти, вона повернулася до мене, і ось тут я зрозумів, що даремно залишився. Її очі стали яскраво білими, без зіниць, просто зіяюча білизна. Напрочуд рівні зуби перетворилися на білий оскал хижака, такими зубами можна тушу обробляти і кістки перемелювати. Її руки якось неприродньо подовжилися, перетворившись на потворні кінцівки. Вона крикнула мені тим самим милим голосом, яким говорила зі мною до цього, і в одну секунду подолала ту відстань, що була між нами.
Біжи!
Я відчув дикий біль у животі, ніби там виявилося з десяток ножів. Опустивши погляд, я побачив, що по суті так воно і є. Її потворна рука просто пройшла крізь мене, як ніж крізь масло. Я відкрив рота, щоб закричати, але її друга рука пробила мої груди, перетворивши легені на криваве місиво. Замість крику я видав лише жахливий хрип. Тепер, крім болю в животі і грудях, усе тіло палало від неможливості зітхнути. Я смикався, як лялька, намагаючись вдихнути хоч трохи повітря, але все було марно. Вона підняла мене в повітря і підтягла до себе. Моє обличчя опинилося буквально за міліметр від неї. Вона поцілувала мене. Неможливо уявити той жах і огиду, яку я відчув у той момент. Я навіть не відчував болю, коли вона виривала мій язик з рота. Мій мозок був одурманений нестачею кисню. Я навіть не міг приблизно порахувати, скільки жити мені залишилося, але я не помер. Вона знущалася з мене, розриваючи моє тіло до самого світанку. А коли сонячне світло пофарбувало пісок у помаранчевий колір, вона кинула те, що залишилося від мого тіла, у воду. Від холоду мене обпалило жахливим болем. Якби мені було чим кричати, я б кричав щосили, як не кричав ніколи. Я різким ривком піднявся у своєму власному ліжку. Вся постіль була мокра від поту. Цілий день я переконував себе в тому, що це був просто кошмар. Нервовий зрив, от і все. Якщо я викину це з голови, все стане нормально, але мій мозок і тіло говорили про те, що такого болю не може бути уві сні. Ближче до вечора я твердо вирішив не лягати спати.
Закупившись кавою, сів за комп'ютер і почав нишпорити в інтернеті, але безвідмовний засіб не допоміг. Отямився я вже на тому самому березі. Вона стояла за десять кроків від мене і криво посміхалася ще рівними зубами.
Готовий?
Спитала вона. Не чекаючи, поки вона почне рахувати, я розвернувся і побіг так швидко, як міг. Я чув, як дзвінко вона сміється, і дикий жах пожирав мене зсередини. Я нікуди не повертав і мчав просто вздовж узбережжя, але вже через п'ять хвилин я зіткнувся з нею віч-навіч. Знову вона знущалася наді мною до самого світанку, поки від мене не залишилося лише криваве щось, що нагадує людину, а потім жбурнула мене в море і криво посміхнулася. Прокинувшись, я розридався від розпачу. Згадавши про петлю, яка все ще чекала мене на кухні, я ледве підвівся на ноги і, крокуючи, ніби лялька, пішов туди. Коли я піднявся на хиткий табурет, у моїй голові пролунав голос, її голос.
Ні.
Ні наказового, ні підвищеного тону, просто ні. Задихаючись від ридання, я зняв петлю з гака та зліз. Я хотів надіти її на шию, хотів так відчайдушно, як хотів колись дістатися таємничого будинку на березі моря, але не міг. Я не пішов працювати, просто блукав містом, ні про що не думаючи, безцільно. Я знав, що в мене не вийде не заснути і сьогодні вночі, і наступної ночі, і після неї. Цілий тиждень я намагався втекти від неї, але щоразу я просто стикався з нею, і вона рвала мене на частини. Я не можу описати тобі тих речей, які вона робила зі мною, надто жахливо і надто огидно. Я боявся навіть згадувати це, але щоранку мій мозок підкидав мені спогади, такі яскраві, що я кричав від болю, який відчував тоді. Я пив каву і енергетики буквально каністрами, мої нутрощі вже, напевно, вкрилися виразками, але я продовжував. Я сподівався, що в мене таки вийде. Я навіть кілька разів ходив до бабок за порадами того самого друга, правда, він ще досі думав, що я одержимий цим будинком. Я не став йому розповідати про те, що відбувається зі мною. А вчора вдень на роботі, на обідній перерві, я побачив на вході знайому постать. Вона стояла в білому платті, і її чорне волосся водоспадом падало на її тонкі плечі. На обличчі була та сама крива посмішка.
Я хотів закричати, але вона притиснула палець до губ, і крик застряг у мене в горлі. Повільно, ніби танцюючи, вона підійшла до мене і сіла поруч.
Скучив?
Тихо прошепотіла вона, притуливши щокою до мого обличчя.
Тепер тобі не треба тікати від мене. Тепер ми разом.
Я лише тихо схлипнув, не в змозі видавити навіть звуку. Тієї ночі вона знущалася з мене так, як ніколи раніше. Вона рвала мене на шматки з таким захопленням, ніби не розуміла, які муки мені завдає, ніби думала, що це мені подобається. Зараз я розповідаю цю історію, і вона сидить просто позаду мене. Я відчуваю, як її холодна рука обіймає мої плечі, як її тонкі пальці лежать на моїх губах. Зараз вона красива та майже беззахисна. Я майже люблю її, правда? Але вночі все змінюється, і це продовжується, здається, цілу вічність. Я б радив тобі бути обережнішим зі своїми сновидіннями. Але я не думаю, що їй потрібен хтось ще. Просто одного разу, коли лягатимеш спати, скажи спасибі, що там, де міг би бути зараз ти, опинився я. Ну що, друзі, як вам історія? Як на мене, вийшло досить цікаво. Чекаю на ваші коментарі, а якщо сподобалося, ставте свою козацьку вподобайку. Ну а якщо дуже сподобалося, приєднуйтесь до спонсорів каналу, бо він існує лише на вашій підтримці. Ще почуємося! Все буде Україна!